Російська армія вчергове атакувала Одесу. Цього разу країна-агресор використала ракети типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. В результаті ракетного удару у складське приміщення однієї з торговельних мереж троє людей загинуло, семеро отримали поранення.
Одне влучання відбулось в склад мережі торговельної, де е, зберігалися товари народного вжитку. Е, Ніяких ознак військової продукції або дотичності до військового сектору е, жодний об'єкт з пошкоджених сьогодні немає.
Одна з ворожих ракет поцілила і в один з міських бізнес-центрів. Внаслідок повітряного бою виникла потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівки. Внаслідок вибухової хвилі було пошкоджено заклади навчання, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Шість людей отримали поранення. Загиблих внаслідок прильоту в бізнес-центр, на щастя, немає.
Буквально через вечір ми чуємо постріли, чуємо вибухи, але такої хвилі це перший раз, щоб так потужно, і ми просто підскочили всі. І вже вийшовши на вулицю, побачили, що скло на машинах, на землі, ну, просто по всьому двору.
Повибивало всі вікна та міжкімнатні двері. На другому. Мені телефонували, так сказали, що у нас пошкоджені вікна, і ми приїхали, коли закінчився комендантський час о п'ятій годині.
Значних пошкоджень також зазнала будівля політехнічного університету. Вибиті шибки та двері. Серед посаджених біля будівлі троянд видніється скло та уламки ворожого снаряду. Співробітники навчального закладу й досі не можуть оговтатися від того, що сталося вночі.
Ми боялися цього більш за все. Е, Мені було дуже страшно сьогодні. Е, Я не знала, чого очікувати. Я бачила вже зранку фотографії бізнес-центру, е, буфету столової. Е, Я собі навіть уявити не могла, як це все. У мене немає слів, я зараз в такому стані.
На місці трагедії розгорнуто міський оперативний штаб. Комунальні служби міста оперативно ліквідовували наслідки ракетного обстрілу офісного центру. Усім постраждалим було надано медичну допомогу. Також з людьми на місці трагедії працювали психологи.
Як только пролунав вибух, наша оперативная группа уже подъехала и оказывала первую медицинскую помощь и психологическую, развернули палатку, э, помогали людям местным, э, которые здесь проживают. У них очень много было психологической травмы. Слава богу, обошлось без каких-то конкретных серьезных случаев. Ну,
За словами Наталії Гуменюк, цієї ночі Росія випустила по Одещині різні види озброєння.
Протягом всієї повітряної атаки застосовувались не тільки калібри, це були, ем, о- був один з елементів цієї атаки. Паралельно використовувались шахеди, які також були спрямовані на виснаження е, системи протиповітряної оборони і виявлення цих систем. Е, Зокрема, застосування калібрів е, після довготривалої паузи може бути ознакою е, нової тактики ворога, яку він намагається змінювати для того, щоб обдурити нашу П П О.
Наразі ракетна небезпека залишається дуже високою. Три ракетоносії залишилися чергувати в Чорному морі і близько шістнадцяти ракет можуть пустити будь-якої миті. Тому важливо турбуватися про свою безпеку і в разі сигналу повітряної тривоги негайно йти в укриття.